Українські військові в Криму вже понад 2 тижні живуть в облозі, а вірні присязі зі зброєю в руках вони лишаються заблокованими на територіях своїх же гарнізонів. За КПП російські солдати та цивільні проросійські активісти. Багато частин буквально захоплені, солдати-чужинці на територіях наших військових об'єктів. Ну, але є ще й українські бойові підрозділи, що за свій периметр не пустили російських вояків. Як ці солдати майбутнього без шевронів вже 2 тижні блокують об'єкти в Криму, розповідає Руслан Ярмолюк.
Вони не зрадили присязі. Морпіхи у Феодосії другий тиждень в облозі. Сам на сам.
Я давал клятву морского пехотинца. Я давал присягу, принимал присягу украинскому народу. То есть в любом случае я за командира, я за хранение очага своей семьи. То есть, и так в любом случае каждый стремится не допустить какого-то либо кровопролития.
Периметр частини оточений російськими солдатами та проросійськими активістами.
Значит, Западная Украина хочет жить с Западом, пусть живет с Западом. Мы хотим жить в Крыму и сотрудничать с Россией, жить по нашим законам, славянским, российским, русским законам.
Російські активісти блокують підвезення харчів і намагаються відрізати від електрики частину, а ще тиснуть на солдатів, щоб ті переходили на бік самопроголошеного уряду.
Передали со стороны улицы эти рапорта, чтобы якобы мы что-то с ними сделали. Я знаю, что с ними сделать.
Нині Крим цілком окупований російськими військовими. Вулицями міст, не ховаючись, рухається техніка, системи залпового вогню «Ураган», БТРи, гармати та сотні вантажівок із солдатами-чужинцями. Під контролем росіян усі українські гарнізони. Одні заблоковані, інші захоплені. Військове летовище в Бельбеку під Севастополем кілька разів переходило з рук у руки.
Повредили все самолеты, те, которые реально были в строю. Степень повреждения различная на каждых самолетах.
До свого гарнізону українські солдати йшли, ризикуючи життям під постріли російських солдатів та з гімном на вустах. Попри всі спроби разом патрулювати летовище, російські вояки витіснили українців і розмістили на аеродромі свої системи протиповітряної оборони.
Да, такие комплексы наблюдали. Зенитно-ракетный комплекс ОСА АКМ.
Захожі чужинці не гребують мародерством. Із захоплених українських частин виносять усе від особистих речей, залишених українцями, до військового майна та автомобілів.
Они поменяли флаги, сбили всю символику украинскую, сбили все таблички, все, что связано с украинским законодательством, все поубирали. И вот теперь повесили свои флаги, и нас никто туда запускать не хочет.
Автобатальйон у Бахчисараї захопили зі стріляниною штурмовики Аксьонова та росіяни. Українських солдатів, що не захотіли полишати місця служби, навіть у туалет під прицілом водять.
Сейчас находится на территории части заблокировано 15 человек вместе со мной. Остальной личный состав они не пропускают.
Ворог біля воріт у Перевальному, а за воротами усередині українські солдати не втрачають духу і танцюють рок-н-рол.
36-та бригада берегової охорони стоїть, попри тиск російських вояків, які тут уже розгорнули польовий табір.
Так, стоим на данном этапе. Они блокируют, мы стоим.
Українські солдати у Криму, попри ізоляцію, тиск та напади штурмовиків Аксьонова, не складають зброї, але дуже хочуть почути від керівництва країни, що їм робити далі. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1.